Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усний рахунок. Виконай арифметичні дії за стрілками. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. І якщо в кінці результату ти отримаєш сім, ти рахував правильно. Працюємо в робочому зошиті, виконуємо графічну роботу. Дві клітинки праворуч, дві клітинки вниз, дві клітинки праворуч, дві клітинки вгору, дві клітинки праворуч, дві клітинки вниз, дві клітинки праворуч, дві клітинки вгору, дві клітинки праворуч. Тисни відео на паузу і утвори візеруночок в зошиті. Каліграфічна хвилинка. Прописуємо число десять до кінця рядка. Сьогодні на уроці ми знайомимось із задачами. У житті людини часто виникають ситуації, які пов'язані з вирішенням якоїсь проблеми, пошуком відповіді на запитання. Ну, наприклад, у вас є сім цукерок, і ви пригостили друзів трьома цукерками. Безумовно, вас цікавить, скільки цукерок залишилося. Або у вас є п'ять іграшок, а друзі на день народження подарували вам ще чотири іграшки. Цікаво, скільки стало іграшок? Усе це ситуації з власного життя. Але це й особливий вид математичних задач, з якими ми сьогодні ознайомимось. Працюємо з підручником, завдання номер два. Працюємо разом. Постав запитання до поданого тексту. У Сашка було вісім цукерок. Він пригостив Іринку двома цукерками. Що можна запитати в даній ситуації? Скільки цукерок залишилося у Сашка? Що нам відомо? Нам відомо, що у Сашка було вісім цукерок. А ще що нам відомо? Що він пригостив Іринку двома цукерками. Що позначають числа в тексті? Число вісім. Число вісім позначає, скільки було цукерок у Сашка. А число два А число два позначає, скільки він віддав цукерок. Тобто він двома цукерками пригостив Іринку. Те, що відомо в задачі, це є умовою. А що нам необхідно знайти? Яке запитання ми з вами ставили до цієї ситуації? Скільки цукерок залишилося у Сашка? Це і є запитання. Давайте з вами розглянемо відрізочок, який є у вас у підручнику. Зверніть увагу, у нас є відрізок зеленого кольору і відрізок червоного кольору. На що вказує відрізок червоного кольору? Правильно, скільки цукерок віддав Сашко або пригостив Сашко. А на що вказує відрізок зеленого кольору? Скільки цукерок залишилося? І це є шукане число. Це невідоме число. Ми не знаємо, скільки в нього залишилося. А поясніть, будь ласка, а що позначає відрізок, який об'єднаний ось дужкою, який складається з двох частин, із відрізка зеленого кольору і червоного кольору? Цей відрізок вказує, скільки всього у Сашка було цукерок. Залишилося цукерок більше чи менше, ніж було спочатку в Сашка? Правильно, залишилося менше. А якою арифметичною дією ми знаходимо менше число? Менше число ми знаходимо дією віднімання. Або ми можемо міркувати трошки інакше. Ми знаємо, що залишилося у Сашка вісім, але без двох. вісім, але без двох ми знаходимо арифметичною дією віднімання. Або інакше ми можемо міркувати. Ми розуміємо, що у цій ситуації ми будемо вилучати цукерки. А якщо ми вилучаємо, то ми застосовуємо арифметичну дію віднімання, і нам потрібно скласти вираз. Дорівнює шість цукерок. У Сашка залишилося шість цукерок. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер три. Прочитай задачу, замінюючи малюнки відповідними словами. Зверніть увагу, ось у нас у, у задачі є цеглинки Лего. Порахуйте, скільки їх, і прочитайте задачу.
Перевіряємо вашу роботу. У Петрика чотири цеглинки Лего, а в Тетянки дві. Скільки всього деталей у дітей? Відшукайте, що відомо в задачі. Я з вами згодна. У Петрика чотири цеглинки, а в Тетянки дві цеглинки. Це є умова. Що запитується в задачі? Скільки всього деталей у дітей? Це є запитання. Запам'ятайте, задача складається із умови і запитання. Продовжуємо працювати з цією задачею. До поданої задачі нам потрібно скласти схему. Ми знаємо, що у Петрика чотири цеглинки, а в Тетянки дві цеглинки. Як нам показати це схематично? Нам потрібно накреслити відрізок завдовжки чотири клітинки, об'єднати і записати число чотири, адже це стільки цеглинок Лего у Петрика. Далі нам потрібно накреслити відрізок поруч завдовжки дві клітинки, об'єднати і записати число два, адже це стільки цеглинок Лего у Тетянки. Скільки всього деталей у дітей? Це є запитання. І для цього нам потрібно об'єднати весь відрізок і поставити знак питання. Це і є шукане число. Скільки всього ми будемо вилучати чи об'єднувати? Я з вами згодна, ми будемо об'єднувати. А об'єднувати значить, значить додати. Ми можемо скласти вираз до нашої задачі. чотири додати два дорівнює шість. шість деталей Лего у дітей. Або всього шість деталей. Прочитай задачу, прикажи умову, назви запитання. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай самостійно задачу і дай відповіді на запитання. Перевіряємо вашу роботу. Бабуся купила п'ять льодяників. Сашкові вона дала два. Скільки льодяників залишилося у бабусі?
Що нам відомо в цій задачі? Що бабуся купила п'ять льодяників, і Сашкові вона дала два льодяники. Це є умова задачі. Що запитується в задачі? Скільки льодяників залишилося в бабусі? Це і є запитання. А ми з вами знаємо, що задача складається з умови і запитання. Працюємо далі з задачею. Креслим схему до поданої задачі. Скільки льодяників було у бабусі? Правильно, було п'ять. А як це показати на схемі? Нам потрібно накреслити відрізок завдовжки п'ять клітинок, об'єднати цей відрізок і вгорі позначити число п'ять. Що сталося потім? Бабуся дала Сашкові два льодяники. Ми будемо об'єднувати чи вилучати в цій задачі, якщо нам відомо, що бабуся дала Сашкові два льодяники. Дійсно, ми будемо вилучати, і нам на цьому відрізку треба позначити відрізок завдовжки дві клітинки, об'єднати його і записати число два. Ми розуміємо, що бабуся не всі льодяники віддала Сашкові, що в неї ще залишилося. Щоб показати на схемі, скільки льодяників залишилося у бабусі, ми об'єднуємо другий відрізок і ставимо знак питання. Це і є шукане число. Зверніть увагу. У бабусі було п'ять льодяників, було складається з двох відрізків. Скільки залишилося, ось це перший відрізочок, і скільки віддала. Міркуємо над задачею. Ми розуміємо, що бабуся віддала два льодяники. Якщо вона віддала, то ми з вами з'ясували, що в задачі ми будемо вилучати. А вилучати значить, значить віднімати. Ми можемо скласти вираз. п'ять відняти два дорівнює три. Три льодяники залишилися у бабусі. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясували, що задача складається з умови і запитання. На екрані у вас два тексти. Вам зараз треба ці тексти порівняти. Чим схожі, чим відрізняються ці тексти?
Чи є серед них задача і як її розпізнати? Працюємо разом, міркуємо також разом. Перший текст. У парку гуляло шестеро дітей. Дві дитини пішли додому. Залишилося чотири дитини. І другий текст. У парку гуляло шестеро дітей. Дві дитини пішли додому. Скільки дітей залишилося? У кожному тексті йдеться про дітей, які гуляли в парку. А потім частина з них пішла додому. Обидва тексти мають однакових два перших речення. У парку гуляло шестеро дітей, і дві дитини пішли додому. Але у першому тексті є запитання. У першому тексті немає запитання. В першому тексті все відомо, що залишилося четверо дітей. А в другому тексті? А в другому тексті є запитання. І це є невідоме число, це є шукане число, скільки дітей залишилося. Ми можемо зробити висновок, що задачею є другий текст, тому що він містить і умову, і запитання. Без запитання немає задачі. Робимо висновок. Чи можна цей текст назвати задачею? На подвір'ї гралося три хлопчики і дві дівчинки. Скільки пташок на дереві? У поданому тексті є умова і є запитання. Значить, це задача? Але цей текст не є задачею, тому що за даною умовою не можна відповісти на запитання. Запитання задачі має бути пов'язане з умовою. Виконай обчислення різними способами. Це завдання номер п'ять. На попередньому уроці ми з вами навчилися додавати і віднімати число чотири частинами трьома способами. Адже чотири – це один і три, два і два, три і один. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Підсумок уроку. Із чого складається задача? Чи може бути задача без запитання?